І так, ми на ODU RP. Перший день проекту. Вже наступна робота. Ми на складі. З братом розгружаємо транспорт. Ти де?
Я там от до машини підійшов.
Ага, от бачу.
Ящик.
Пішли. Пішли нести ящик.
Ну. Походу ще не видно, що я несу, знаєш.
Не видно, але зрозуміло.
ти ще несеш. Знаєш, тиняємося тут без діла, да?
Угу.
Ходимо.
Та як би сказати, без діла. Бабло цікаво, скільки дадуть. Віднеси коробку на склад. Але тут, певно, коли зміну ти вже будеш здавати, тоді ти будеш отримувати кошти.
А так ти безкоштовно рабсила.
Напевно. Записую цю біду.
Включи музыку вождей.
Боже, за вас мене
Ви в'язниці, вам залишилось 0 хвилин. Прикольно.
А можно меня выпустить?
О, Макс!
Повітряна тривога, повітряна тривога.
А можна у дітей забрати мікрофони?
Деньги, тёлки, тачки, бабки,
Випустіть мене звідси.
Все у вас будет на этом сервере.
Короче, я поки відійду, там ще на хвилину походу.
О, мене забрали.
Ура!
Рофл такий.
Ура, 3 ФП!
О, кайф! 3 ФП, 2!
Ура!
Перемога!
Мене
Єбать,
3 ФП! Перемога буде!
За СВО!
Мене випустили, але я так лагаю, капець.
Я якщо дивлюсь на воду, то вліво, да? А якщо дивлюсь на тюрму, то...
Ні, якщо дивлюсь на тюрму, то тюрма зліва, а вода справа.
Ну. Тюрма зліва. Ну, значить, я правильно зрозумів.
Угу. Я ж біля моста.
Угу. Мінус 36 у мене щось пише, це значить.
У мене мінус 60. Це порядність.
Куди я йду?
Оренда транспорту.
Де я?
Так, тепер треба йти працювати. Де тут працювати? Ідемо розчехлятися.
Блін, де я себе знайду? А ось
Так, трейлер 1.
воно.
Зараз по порту побігаю.
Правильно.
А, певно, туди, там якась синя мітка туплює. Певно, сюди. Да. Так, поїхали. А тут нема, да, вантажника? О, прикольно.
Тож вибачаюсь, можливо, за якісь шуми на мікрофоні. Я пробую це все заново робити в іншій програмі. Ну що, я вам розкажу трошки своїх вражень. Це все дуже було цікаво, але на цьому проєкті в мене все закінчилося. І саме чому я вам далі розповім детальніше. Отже, проєкт начебто цікавий. Все я починав робити з самого початку, так би мовити, з самих низів. Тільки проєкт відкрився, я був залучений, мені було цікаво. Я таки зробив 4 відео. Після цього я пробував дістати якийсь промокод, типу, якщо я далі буду стрімити. Мені повідомили, потрібно 500 підписників Ютуба і 700 Тіктоку. Ну, Тікток це ніщо, але тим не менше є умови. Я не вимагав якоїсь великих коштів і тому подібне, просто, ну, я спробував дізнатися. Все, що мені повідомили, ось я вам і передаю. Такі були умови. Так би мовити, якщо ти починаючий стрімер і в тебе підписників всього на цей час 90+, то тобі не світить просто отримати якісь умови співпраці і агітувати людей грати, таке собі враження. Можливо, цим би вони б мене надовше зацепили, але тим не менше. В мене в грі не відображалася карта. Почну з наступного. Карта була чорним, все тло чорним. І я не бачу, крім міток, нічого на карті. Вона якби клікабельна, все працює, я зможу приблизити, можу поставити маркерок, міточку, але це не більше. Я не бачу ландшафту, я не розуміюсь по карті, де я є і тому подібне. Ну, якось так. Якщо далі йти, то далі мені з усіх динаміків кричали, що це все від мене залежить, що це все мої проблеми, це у мене на комп'ютері, ні у кого немає таких проблем, це тільки в мене. А як виявилось, коли я встановив Ukraine Mobile, хоча раніше там також була така проблема, я тому вважав, що це проблема у мене. Бо на Ukraine Mobile там була точнісінько така сама. І після всіх маніпуляцій, які я робив, вони є на форумі, я писав і писав я в Telegram. В Telegram мені приділила людина десь 40 хвилин свого часу через програму AnyDesk. Вона покопалась разом зі мною в моєму комп'ютері, за що я вдячний.
Але по факту ми нічого таки не вирішили. Далі я лазив сам, це все було довго, я десь 2 години лазив, лазив, лазив. В кінці дійшло до того, що сервер почав крашити мене, але як виявилось, це були якісь додоси з інших програм. Я це все чомусь сприйняв на свій рахунок, так як кожен день щось лазив, щось пробував вирішити з цим тлом, думав, що це на моєму комп'ютері. І в кінці сьогодні, четвертий день гри, я зайшов на Ukraine GTA, встановив її, зайшов на подільський сервер, і в мене, виявляється, карта все відображається. Тому логічний висновок, що це все під капотом у ODU RP. Ну ось якось так. Після цього всього я написав у Discord канал трошечки емоційне повідомлення, де я зробив рекламу, що на цьому сервері не працює, а не в мене. Мене забанили, це була остання крапля мого терпіння. Я якби зрозумів, що відношення плюс один гравець, мінус один гравець для них це ніщо. І хочете грайте, хочете ні, це ваші проблеми. Ну, я далі зрозумів, що мене цей сервер не влаштовує, мені не подобається. Хоча мене прийняли в клан, я деякі речі вже встиг в клані зробити, мені начебто процес мене затягував, але, на жаль, це відношення, ця карта і ці всі проблеми, якби навіть той же самий промокод, ніщо. Ну, ось таке враження у мене склалося. Проект сирий, проект дійсно сирий. 3 дні він відкритий. Да, над ним працюють, буду об'єктивним, тут нема що сказати. Над ним реально працюють, деякі зауваження, які були написані, були виправлені. Також було багато чого додано, там чат змінений, там ще деякі речі. Як же казала одна людина в Діскорді, проєкт поки сирий і над ним будуть довго ще шаманити, а я не хочу цими речами займатися, тому що це нерви, це час, ну якось так. Тепер я, певно, цю людину більше розумію. Я бажаю цьому проекту розвитку, а я піду далі.
Казино випив бокал пива.
Ну а я дякую всім, хто дивився це відео, хто слідкує за мною. Далі буде більше. Маленький спойлер. Наступне буде щось цікавіше. Також почну з нуля. Ну, далі буде. Дякую всім.